Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області. П'ятеро людей загинули, ще троє отримали поранення. Десятки тіл загиблих російських військовослужбовців вивезли пошуковці загону «Плацдарм» з-під Кліщіївки поблизу Бахмута. Працівники Донецькоблгазу відновили газопостачання в селі Рай-Олександрівка.
На сніданок, на обід буде борщ у нас, м'яско. Зробили зажарочку. Зараз ось сюди ще підігріється м'яско. Буде м'ясо. І на вечерю, мабуть, буде олів'є. Зробимо. Хлопці заказали олів'єшку зробити.
Нацгвардієць Ігор на позивний «Макар» готує для себе та побратимів. Зараз його підрозділ відновлюється після боїв. Розповідає, перший свій бій зустрів піхотинця в Кліщіївці під Бахмутом. До війська мобілізувався півроку тому.
Ворог прийшов в наш дім. Всі таке рішення приймають, і всі йдуть, щоб далі не пішов ворог.
Ігор згадує, свою строкову службу на початку дев'яностих проходив теж тут, на Донеччині.
Служив в Бахмуті, бившому Артемовську. Якраз був перехід, переход з українсь... на українську армію. Мінялася форма, мінялося все. Ну і так. Вже скільки років пройшло. В кращу сторону. Армія змінилася. То це точно.
Боєць на псевдо Німий у війську з початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, боронив Київщину, майже рік служить на Донеччині. В цивільному житті був інженером.
Війна в Київській області, війна на Сході, вони різні. Там уже люди не відчувають тої війни, яка була. Люди повертаються, повернулися по домівкам, приводять до ладу свій побут, а тут нема побуту.
Та, каже боєць, має свої способи моральної підтримки.
Переживаю за те, щоб хлопці всі поверталися живими, навіть не пораненими. Дуже сильно за це переживаєш. Морально, морально це дуже, дуже страшно, дуже вимотує. Не треба в собі за, як сказати, зажиматись, закриватись. Треба спілкуватись між собою, треба спілкуватися е, ну, з усіма, з усіма. От з такими друзями треба спілкуватися. Просто проводити з ними час. Це дуже хороша реабілітація для, для нас. І ми дуже раді, коли є такі котики, собачки.
Військовослужбовець Павло каже, всі бійці підрозділу мають підготовку та бойовий досвід, проте ворога недооцінювати не можна.
Росія – це є сильний суперник, це дуже величезна держава.
просто нескінченним людським ресурсом, і вони теж хочуть жити. А якщо ти хочеш жити, то треба навчатися. Тому ворог постійно знаходить якісь нові способи для того, щоб нам наносити шкоду, щоб захищатися. Ми потребуємо високої мобільності, дуже сильних засобів розвідки, таких як дронів. Нам потрібно багато автомобілів, щоб бути маневреними в своїх діях. І ну, треба панувати в небі, тому що дрони зараз, от конкретно от в цій фазі війни і на початку повномасштабки, вони дуже себе показують з гарного боку.
Тому, каже Павло, нацгвардійці відкрили збір на закупівлю дронів та автівок. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
На Луганщині військовослужбовці Зе Ес У працюють по росіянах за допомогою артилерії. Одна з таких установок – британська гаубиця Ел сто дев'ятнадцять калібром сто п'ять міліметрів. Вона може дістати ворога на відстані до сімнадцяти кілометрів, розповідає військовослужбовець Андрій.
В основном работаем по пехоте, ну, по машинкам, Б Т Р, бехи. Мы за, за сутки отстреливали Б К, да? Где-то до трёхсот штук.
Ця установка важить дві тонни, розповідає навідник Денис. Транспортувати її можна позашляховиком. За хвилину вона може відстріляти дванадцять пострілів.
Я как наводчик, я ответственный за наводку, за правильную, за правильную стрельбу, за точность стрельбы. Мое дело сделать так, чтобы попасть в цель, и чем меньше снаряда на это уйдет, тем лучше.
Андрій додає, така гаубиця ефективна проти фортифікаційних споруд та легкої техніки. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Пошуковці загону «Плацдарм» оглядають тіла росіян, які загинули на Бахмутському напрямку під Кліщіївкою.
Проводимо огляд речей військовослужбовця Російської Федерації на наявність особистих розпізнавальних знаків та документів. Так, тут у нас є щось, мабуть, або прізвище, або... Да.
Серед особистих речей загиблих пошуковці знаходять гроші, цигарки, телефони, шеврони.
Мама сказала надеть. Батя сказал, береги себя. Картка. Документи. Це що, хрестик був? Прилетіла в нього, бачиш? З Р П Г, да. Частина з Р П Г, да, яка прилетіла саме в це тіло. Ось. Можемо бачити уламок.
Усі знайдені речі пошуковці описують, нумерують та фотографують.
Потім ця інформація надається російській стороні для того, щоб вони Е, могли поміняти українських солдат, які знаходяться на непідконтрольній Україні території, на військовослужбовців Російської Федерації. Тому е, наразі проводиться процедура первічного огляду. А в подальшому тіла будуть передані до моргу. Там буде повне обстеження ушкоджень і можливих написів на екіпіруванні і спорядженні, е, і е, забор, заборів Д Н К.
Забирати тіла загиблих пошуковцям доводиться під російськими обстрілами, каже Юков.
Ці тіла ми забирали під час обстрілів постійних, да, нам допомагали військові. Це дуже велика їм подяка за те, що хлопці прикривали нас, ми могли забирати ці тіла, тому що це дуже небезпечно просто ходити отак от і серед обстрілів, коли тебе бачать, і туристи бачать російські, і птічки російські. Тому це робилось дуже швидко. Забирали останки військових, ми не знали, це наші або російські. Ми забирали просто всіх.
Від початку повномасштабного російського вторгнення пошуковці загону «Плацдарм» ексгумували понад тисячу тіл загиблих окупантів, українських воїнів та цивільних людей. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Внаслідок обстрілів російських окупантів Авдіївки загинули три людини, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Чоловік шістдесят третього року народження, жінка сімдесятого року народження і ще одна жінка дев'яносто першого року народження. Всі внаслідок авіаракетних ударів. Штурмові дії не припиняються, лізуть вони із півдня, і з півночі намагаються оточити місто. Відверто кажучи, ніхто вже не рахує ті обстріли, бо їх там, ну, десятки. По позиціям взагалі там тиші не буває ні вдень, ні вночі гатять.
За даними поліцейського Олега Керницького, на Донеччині внаслідок обстрілів загинули ще дві людини. Троє жителів області отримали поранення.
З артилерії російські війська обстріляли Калинівку, загинула цивільна особа, пошкоджено приватну оселю. Ще один загиблий у Васюківці, яку росіяни атакували з мінометів. Внаслідок артилерійських обстрілів у Торецьку поранень зазнали двоє цивільних осіб. У селі Нетайлове – одна особа.
Веселий Гай, Ганівка і Трудове Курахівської громади минулої доби перебували під обстрілами армії Російської Федерації, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук виконуючий обов'язки начальника Донецької військової адміністрації Ігор Мороз. За його даними, у Часовоярській громаді обстрілами росіян пошкоджені п'ять приватних будинків, багатоповерхівка та промислова будівля.
Наше місто зараз нагадує місто-привид. Є будинки, але майже немає людей.
Напередодні вночі російські окупанти випустили п'ять ракет С триста по Костянтинівці, повідомляє прес-служба поліції області. Травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Працівники Донецькоблгазу відновили газопостачання в селі Рай-Олександрівка. Російські війська обстріляли газопровід. З червня цього року сто жителів населеного пункту жили без газу.
Ну, звісно, легше буде.
Ми днем топимо дровами, а ночі газ підключаємо.
Ці пошкодження це градом обстріляли, був прильот града, так, отам лягав град, і це сюди осколочні пошкодження.
Роботи з відновлення газопостачання тривали два тижні. Від Рай-Олександрівки до лінії зіткнення – десять кілометрів.
Майже в усіх тих будинках, де переміщались люди, вони забезпечені і буржуйками, і підзарядними станціями. Там постійно наш представник знаходиться, тому люди мають можливість підзарядитися, і коли є така можливість і дозволяють військові, можуть вийти на зв'язок зі своїми родичами на інтернет-зв'язок і поспілкуватися. Були дуже потужні обстріли протягом двох минулих тижнів, дуже важко було налагоджувати постачання, однак ми все одно спілкуємося з людьми для того, щоб вони тимчасово евакуювалися з тих районів, тому що було сто двадцять дев'ять людей, зараз залишився вісімдесят один громадянин.
Валентина Стародубцева родом з Луганщини. Через постійні обстріли з родиною вимушена була виїхати з рідного міста Сєвєродонецьк до Сум. Після отриманого стресу сімдесятитрирічна жінка перенесла інсульт і має першу групу інвалідності, розповідає її чоловік Юрій. Він другий рік доглядає та опікується її здоров'ям.
Сначала измеряю давление, согласно нему даю таблетки, потом кормлю. Вот это. Чайная ложка. Пою с вот этого. Не плачь. Дуже важко. Людина, ну будем так говорить, не плаче. А то я заплачу. Ну, что парализована, одна сторона не работает.
Син подружжя Михайло розповідає, поспілкувавшись з волонтерами, знайшов можливість лікування мами за кордоном.
Запропонували нам чи в Норвегії житло і медичне обслуговування, і другий варіант в Німеччині для мами. Ну, ми стикнулися з тим, що потрібно батькам закордонні паспорти зробити.
Зі слів Михайла, отримати документ не можуть. Відповідь з Державної міграційної служби була такою.
Вони підкреслюють, що якщо написано терміново потребує лікування за кордоном, то така послуга існує виїзду і на, на дом, і ідентифікація. А якщо написано можливе лікування, то вони вже не виїжджають. Лікар третьої поліклініки Л К К пише нам, що вона постійно лежача, требує постійного догляду, але ж одне слово не так, там потрібно її висаджувати, а це неможливо фізично.
Довідку жінці підписав заступник медичного директора з експертизи непрацездатності Центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Шепіль.
Підставою є гострий стан, який не заважає людину транспортувати за кордон. Так? Тобто людина може померти в дорозі. Далі. Хронічні захворювання, які неможливо вилікувати на нашій території.
За словами начальниці відділу управління Державної міграційної служби Людмили Старцевої, законодавчо виокремлені дві категорії людей, до яких посадовець міграційної служби має право виїхати за місцем проживання і оформити закордонний паспорт.
Перша категорія – це громадяни, пересічні громадяни, так скажемо, які не можуть самостійно пересуватись у зв'язку з тривалим розладом здоров'я, що підтверджується медичним висновком, оформленим в установленому законодавством порядку, відповідними закладами охорони здоров'я, і саме в якому буде зазначено, що ці громадяни потребують термінового лікування за кордоном. Друга категорія осіб – це наші військовослужбовці.
Впродовж цього року, говорить Людмила Старцева, на Сумщині оформили шість закордонних паспортів за місцем проживання. Михайло каже, поки не вдалося вирішити ситуацію, тож має намір звертатися до суду. Катерина Іваненко, Олег Вороненко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.
Чотирилапий захисник. Таку нагороду отримав поліцейський лабрадор Кіра у Києві. Вона перемогла в номінації «Пошук вибухових предметів серед собак сектору безпеки та оборони». Церемонію щорічно організовує кінологічна спілка України. Кіра займається розмінуванням.
Перша нагорода, тому що це нагородження проходить вже другий раз. Перший раз в тому році було, і другий в цьому році. В тому році виграла цю номінацію її менша сестра, а в цьому році вона сама. Лучше б ми б її отримали в мирний час, цю нагороду. А так, я вважаю, що ну, особисте моє таке почуття цієї нагороди, то, що, те, що ми, як кажуть, заробили її, заслужили своєю плідною працею.
Кірі шість років і майже стільки років лабрадор несе службу в поліції Донецької області, розповів Роман. Народилася вона в кінологічному центрі в Маріуполі. На початку повномасштабного вторгнення російських військ собаку вивезли до Покровська. Кіра працює в містах Донецької області, зокрема у звільнених від окупантів. Разом з Кірою працює її сестра Айра, яка отримала нагороду минулоріч.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.